Зніму вам відео по самих популярних запитах. Всім привіт, Avto Razbor на зв'язку по Laguna. Найпопулярніший запит ціна її. Ціна, друзі, 12, тому що в неї є три фарбованих елемента по якійсь стороні. Прилада я з собою не взяв, тому що я сьогодні попутками доїжджав на стоянку. То я прилада не взяв. Я вам промірюю обов'язково, хто захоче купувати перед виїздом до нас. Я вам все промірюю, все покажу. Ну, а ви собі вже приймете рішення, чи вона вам підходить, чи вона вам не підходить. Laguna 14-й чистий рік, вона і по вікнах, напевно, 14-й. Да, четвірка по вікнах, вона на такому крутяцькому салоні, як ви бачите, да? Ну, хімчистка зараз залишилась, на 6 вечора ми зараз її відправляємо на хімчистку. Вона в максимальній комплектації, не має тільки 4 Control і камери. Оце дві опції, які тут відсутні. Так, в загальному красивий колір графіт, передні, задні парктрони, біксенон поворотний, легкосплавні диски чомусь стоять від Megan, але 17, і вони їй, в принципі, навіть пасують. Я би сказав, що оптимальний розмір, 18-ки сюди не дуже підходять. По ходовій все зробили, подушку двигуна замінили, фаркопчик в неї є, відкривається окремо задня кришка, безключовий, пам'ять і електрика водійського сидіння, підігрів всіх сидінь, перфорована шкіра, така гарна, кремова. Ну, дорого машина виглядає в салоні. Реально сідаєш. Ну і ця шкіра, вона дуже легка в догляді. Це не біла шкіра, а така кремова, вона не складна в догляді. 12 тисяч доларів за похімчищену машину. Що по ній можна ще зробити? Олива двигун, олива КПП, значить, відразу озвучу вам прайси. Двигун, матеріали хороші, 4 тисячі, робота десь з фільтрами з усім 1000 гривень, 5 тисяч сервіс двигуна, захочете замінити ремінь генератора, ще приблизно 1000 гривень, 200, якщо з хорошими роликами по хорошому виробнику замінити. По ходовій все те, що потрібно було, вже замінено, розвал сходження зроблений, там якісь були дрібнички абсолютно по ходовій, і права подушка двигуна по оригіналу стоїть. Я не ставлю якихось дешевих, до речі, подушка 3700 коштує, не дешеве задоволення. Мало хто з перекупщиків такі маніпуляції дороговартісні по машинці робить. Я, напевно, зараз візьму вам ключ, покажу, що всередині її, хто хоче побачити так, два слова. Салончик. Воно зараз тут. Ой, жаркувато в машинці, бачите, бруднуватий салон. Треба помити, почистити, але вона почиститься буде, я вам скажу, стан фактично чи не до нової автівочки. Кермо в дуже гарному стані, 202 пробігу, R-Link навігація, Bluetooth, кліма двохзона, босешна акустика, підігрів, регулювання складання дзеркал, це всі речі присутні, панорамка, не знаю, добре, не добре. Ну, от така лагунка нарядна, дуже нарядна, гарна машина, на пам'яті сидіння, на всьому. Друзі, ну, офігенна альтернатива будь-якому автомобілю цього класу. Так, це, звичайно, що там не Passat, хто там каже Passat, тут електрика сидіння також присутня. VIN-код покажу зблизька, пауза і фіксація на дилер. Перевіряйте.
Отака машинка, просто трошки бруднуватенька. Помиється, почиститься. Я думаю, що хтось, коли буде сідати до вас в салон, буде казати, ну нічого собі, дуже гарно. Я, до речі, мав Кодіака на такому салоні і дурний, що собі не залишив. Дуже мені сподобалася ця машина, і цей салон теж дуже подобався. А термальне ще бонусом лобове вітрове скло, і воно у нас 16-го року, тобто на дилері оригінальне замінене у 2016 році. Далі, по популярних тих, що запитують. Тут ніби все пояснив. 127 кВт, 2 літра дизель, автомат, гідротрансформатор Джатко. По цій машинці, друзі, ціна 6300 доларів, вже повністю готова. Помита, почищена. Також по цьому автомобілю проведено величезне ТО з заміною ремня ролика ГРМ, помпи, оливи і всіх також фільтрів. По салону він взагалі при пам'яті. Стоп задній викришений, бачите, ось тут він вже замовлений десь на доїзді. Є фаркоп, хто хоче в село собі машинку повністю сервісовану робочу, чи в таксі, чи куди-небудь, вона чистого 9-го року, має кондиціонер, навігаційну систему. Ну, з таких бонусів, плюшок 4 склопідйомника присутньо, звичайно, по ньому поличка в багажному відсіку. Помита, почищена, чесно, виглядає дуже круто. Якщо Scenic вам цікавий, за 6300 ви можете до нас приїхати його забрати. Є шторки також тут в дверях, як ви бачите. Ось так виглядає. Ізофікси. Така класний стан сидіння, дивіться. Ну так, тут не ідеально, але тут, наприклад, ну, для її пробігу просто ідеально. І є ще курсова стабілізація, ще дуже крутий бонус для поганих умов експлуатації. З сервісу, кажу з сервісу, з вкладень, передніх два колеса підкинути нові, можна зробити часткове полірування деяких деталей там, де є подряпини. 6300 засервісований, ну такого на ринку точно. О, тут, бачите, можна провести поліровку крила і дверки частково, щоб закрити по цьому всьому питання, і вона була вже повністю готова до зустрічі з новим власником. Ну, також можна щось прокапати, якісь там мікроподряпини прокапати, такі моменти зробити. Фарки чіткі, салон дуже гарний, фактично ідеальний. Ну, така машина. Друзі, якщо вона вам цікава, місто Рівне, Млинівська 3А, от наша адреса, можете приїхати подивитися. Санта-Фе, зараз розповім по Санта-Фе, дуже популярний запит. Ціна на нього вже кардинально інша. Зараз поясню, які процедури вже по ньому зроблені. Колодки передні і задні нові. Проточені гальмівні диски Передні і задні. Ну, там просто машина за 5 років наїздила 6 тисяч, і вони просто покрились таким, ну, поганим шаром, проточили. З цим зрозуміло. Нові передні стійки, як ви бачите, абсолютно новенькі. І одна права пружина нова. Сайлентблоки заднього моста нові. Радіатор кондиціонера стоїть новий. Клімат-контроль перезаправлений, зремонтований. Ходова, все, що там було, все, якийсь список, все мені дали, все купив, все зробили. Ручку КПП ми перешили, ось так гарно вийшло. До речі, дуже гарно вийшла ручка КПП. Виглядає, блін, сонце сильно світить, як би вам показати. Ось так. Виглядає круто. А ще пофарбуємо, напевно, кермо, придбаємо коври, зробимо хімчистку і легеньке полірування. І ціна за готового, друзі, за готового буде 8200 доларів. Тут 8200, 8300, ну плюс-мінус так. Що тут є? Задні парктрони присутній, фаркоп, повний привід, 2,2 дизель. Така трішки краще магнітола, підігрів двох передніх сидінь, круїз, 4 підйомника, складання регулювання підігрів дзеркал, двохзонна кліма, шкіряне кермо. Ну, от такі руль, повороти, всі навороти, хороша хімчистка, і машинка буде вже готова. Хто питав ціну, така от буде ціна за вже з усуненими всіма тими дефектами, які були по ньому присутні. Не фарбований, цілий, в гарному синьому яскравому кольорі. Дастер у нас такий є на передньому приводі, дизельний шестиступка. Він, по-моєму, 13-го року, на нього класна ціна, 7, щось там 8 з чимось привезли люди на реалізацію. 8, по-моєму, 600 чи 8700 за 13 рік передньоприводний дастерок. 13 чи 12, точно не пам'ятаю. Передивимося, десь будемо робити фотосесію, виставляти в продаж, то ви вже собі тут детально подивитесь. Це з таких популярних запитів, по них прямо дуже багато питали. По Зафірі дуже багато питали. Рік, ціна і пробіг. Друзі, по ній є окреме відео в Ютубі по цій дизельній Зафірі. Вона дуже класна. Я, чесно сказати, не знаю, чому так всі лякаються того чорного кольору, тому що всі хочуть, але чорний колір зупиняє вас в купівлі. <laughs> Ну, чорна та й чорна, але ж машина то жива, не ржава, ціленька, гарненька, не фарбована. 1,7 дизель, 92 кВт, на майже нових літніх колесах. По ній зроблено великий сервіс, ну як, не зовсім не максимальний, але досить великий сервіс ми зробили. Ми замінили по ній, як ви бачите, нові гальмівні диски, нові колодки. І передні, по-моєму, і задні. Датчик тиску в паливній рампі, хто цікавився, тут вона як заводилась, вона так мала р обороти підплавили. Це хвороба, датчик тиску ТНВД, точніше, це в них така хвороба. Датчик стоїть новий. Ціна цієї машини 9300, зараз вже засервісовано, повністю зроблено. 13 рік, дизельна шестиступка. На прикольній комплектації, семимісна машина.
Затонуємо ще, напевно, запишемося на тонування, зробимо тонування для того, щоб ви вже прямо зовсім не мали претензій, за що тут говорити. Ну, друзі, тут є параметри, за які точно варто придбати. Тут є 4 склопідйомника, тут 174 тисячі дизель і 174 пробігу. Шкіряне кермо просто в ідеалі, як новеньке. Круїз-контроль, шестиступка, клімат-контроль повноцінний, 7 місць, блін, ну майже ідеальний салон, не знаю, прямо зовсім зауважень і не знайдеш. Ну, фактично, стан просто капець класний. Все, що залишилось, це затонувати, замінити оливу. І катайтесь. І все. Ну, захочете, ми ще ГРМ вам підкинемо, теж новенький. Все ми робимо тут на місці, і ви отримаєте автомобіль під ключ. Під ключ все можемо підібрати. Навіть другий комплект резини можемо для вас знайти по OLX, чи можемо прямо завантажити, поїхати для вас купити, знайти. Ніяких проблем немає. Телефонуйте, друзі, дуже класний апарат. Стан за свої бабки просто топовий. 9300, ну машина реально ціла, не фарбована, гарна. І зі Швейцарії знизу дуже просто ідеальний кузов, сухенький двигун, живенька, класна тачка. Дастерок. По ньому теж надіюсь, що сьогодні, можливо, зніму, або якщо не встигну, то завтра повноцінне відео розгорнуте. Це 12-й чистий рік, 186 тисяч оригінального пробігу, повний привід 4х4, двигун 1.6 MPI без фазорегулятора під встановлення газобалонного обладнання. Ну, така машинка, комплектація в неї нормальна, є легкосплави, є туманки. Тут присутній у нас Bluetooth, механіка на 6 передач, два електроскло підіймачі в автомобіля. Ну, він виглядає в загальному гарно. Поличка в багажнику є, шторка точніше. В принципі, стан досить-досить нормальний. По автомобілю якихось критичних зауважень немає. Все, що було по ходовій, усунули. Сервіс можемо провести для вас під ключ. Ціна його 9700 на віддачу. Можемо поставити вам газ, замінити ГРМ. Тобто ви отримаєте вже готове рішення. Знову ж таки, можемо знайти вам, докупити зимові колеса, або ви знайдете, ми довантажимо їх. Зараз помився цей, кум буде фоткати. Так, Фієста. Восьмий рік, друзі, п'ятерочка ціна, 212 пробігу, 1,4. Юрка, напиши, Джейк, ти мав таку машину, була колись в мене така машина, потім я продав товаришу, потім викупив в товариша, продав іншому клієнту. Ну і ця фієсточка мене дуже радувала своєю динамікою і всім. Ціна тут класна, восьмий рік, стан дуже гарний. Ну, для восьмого року машини просто перфектний стан автомобіля. Приїдьте просто і подивіться на неї. Дуже гарно. Прямо я хочу сказати, що це Я думаю, з того на ринку, якщо ви почнете шукати Фієсту, один з найкращих станів косметичних і по салону, і по всьому. Гарні коври лежать, машинка така чистенька. Нічого такого так, ну є, звичайно, сліди використання. А, зараз закрита. Сліди використання, якісь мікровм'ятини, все таке решта, але жива техніка, живий кузов. Приїжджайте, подивіться. Так, ця поки що чекає клієнтку. У нас тут потрібно зробити лист коригування по митниці. Megan, друзі, не знаю, що не так. Приїдьте, заберіть машину. Дев'ятий рік, Megan другий, класнючий Megan. Ну, дев'ятий рік, кредит, обмін, все що завгодно. Дуже класна тачка за просто офігенною ціною 5,8. Дев'ятий рік, 182 пробігу. Ну, блін, ціна Сандеро. Сандеро забираєте, Megan стоїть. Він взагалі класний, нічим не гірший за та, класний стан. Ну, жива тачка, да, з Німеччини, але ну, вона дуже крута по стану. Так, на цю завтра їдуть люди, поки що там сильно рекламувати не буду. По цій машинці, друзі, що будемо фарбувати? Ну, бо приходять люди, крутять носом. Арочка піде під фарбу, ось ця. Ця арочка і ця дверка. І буде класний Ауріс гібрид, 260 тисяч пробігу, 1,8, дуже класний, на класній комплектації, без ключ. Підігріви, кліма, круїз, камера, ці руль повороти, всі навороти. На аудіошку знижку будемо робити. Кому цікаво, друзі, приїжджайте, торгуйтесь, забирайте. Дев'ятий рік, Кватро, 2 літра TSI, звичайно, що 9300, ну за 9. За 9, я думаю, домовимося, якщо комусь цікаво. DS, друзі, казав по DS все усуну, вже ГРМ замінений. Комплектом, бонусом йде на нього зимова резина, прокладки клапаної кришки і все решта, все зроблено. Сервіс проведено на, зараз скажу вам, на щось там 12 чимось тисяч гривень, тобто прокладки, ГРМ і все решта, все це в даний момент вже зроблено. Жива, абсолютно класна тачила. Приїдьте, подивіться, заберіть. Кому цікаво, ціна 13 800, ну щось скинемо, звичайно, якихось пару доларів. Плагін гібрид такий цікавий стоїть у нас, вже досить довго застоявся, друзі. Знову ж таки, пропонуйте ціну. 22 500 євро стартуємо. 20 рік машина. Ця, друзі, ця коштує взагалі зараз, ну, прямо ринкова ціна. 18, 13 рік, 2,2 дизель, 18 тисяч. Приїжджаєте, дивитесь і не забираєте. Ну, нормальна, класна, жива тачка. Приїдьте, заберіть її, придбайте. Крута машина. Кліо, друзі, по шаровій ціні 5400. В ці гроші входить заміна лобового, бо вона має тріщину, і перед тим автомобіль був гарно сервісований. Кузов універсал 1,2, атмосферний, на підігрів сидінь, кондиціонер, це все робоче. Жива класна тачка за просто мінімальніші гроші. Приїдьте, заберіть, не знаю.
Чому вона ще не продана? Тому що за ці гроші неможливо щось придбати живе. 12 рік з фаркопом. Для дядька в село економічно 7-7,5 літрів по селі буде брати, не більше. І сервісована, ГРМ не потрібно змінювати, нічого робити не потрібно. Приїхали, придбали, дали гроші, переоформили, першої реєстрації платити не потрібно, там буде коштувати якихось там 1000 гривень, там 1500 гривень перереєстрація буде вартувати. Ну, копійки, навіть через Дію перереєструємо, якщо потрібно. 223 тисячі пробігу. Так, пробіг не зовсім мінімальний, але тачка, ну, реально жива. Абсолютно жива, класна машина. За свої гроші, ну що можна придбати за такі гроші? Нічого, Сандеро. Сандеро і то такого ж точно самого року, не новіше. Я таке ж Сандеро продав, до речі, ну з меншим пробігом, але <laughs> теж за 5,4. А тут цілий Кліо універсал. Ця тачка застоїлась, друзі. 10,4, але можемо ще щось поговорити, але небагато. Приїдьте, заберіть. Меганчик топовий, топовий 1,6 дизель, 15600 старт, знову ж таки, торг якийсь присутній, можете приїхати, подивитися, поторгуватися, забрати. Дуже жива машина на крутезній босешній комплектації, є Дістрон, є топові фари LED Pure Vision, круговий парк-пілот, два комплекти резини легкосплавних дисків, два комплекти також. Є проекція на лобове, акустика Bose, лінія, тонований задній ряд, безключовий, підігріви, ну та все є. Дістронічок, ну прям дуже запакований класний Меган з мінімальним пробігом 160 тисяч кілометрів. Дустер, кажу Дустер, <laughs> бачите, Дастер там, я вже говорю за цю. Друзі, по цій 12 900 доларів ціна. Колеос, повний привід, максимальна комплектація для цього року 11-го. Босешний, той, що сірий стояв, бачили, його забрали. Тут також в вартість цього автомобіля входить заміна лобового вітрового скла. Ми його для вас замінимо. Ну, в принципі, все. Сервіс робимо і поїхали. Так як ми робили по тому. Зробили сервіс, і машина поїхала. Так, он зараз, бачите, проходить фотосесія цього звіра. Друзі, тут теж ціна, що ми 13 стартуємо, але ви приїжджаєте і пропонуєте. Дев'ятимісний лайнер для подорожів на далекій відстані, дволітровий, з адекватним пробігом, ексклюзив комплектація, кліма, все. Кум, як машина?
Огонь.
Ну, коротше, руль, повороти, всі навороти, все працює. Приїжджаєте, дивитесь, забираєте, є фарбовані елементи. Але технічно, я думаю, що буса на 9 місць технічно 13-го року такого знайти Ну, буде важко. Отакий вантажний, класний, кажу вантажний, легковий лайнер. А в чому бонус цієї машини порівняно там з трафіком, з вівариками, з цим всім? А тут відчуття повністю легкового автомобіля. От реально, ти сідаєш, скажи, їдеш, таке враження, що їдеш на Toyota Camry. Такий м'який лайнер.
Пливе кораблик.
Да, ергономіка офігенна. Ну, був в мене такий на автоматі, ви бачили, да? Ми продавали. Тут круто, що пасажир обдуви заднього ряду. Ну, кліма, відповідно, тут зроблена. Це не перероблений з вантажного автомобіля, це оригінальний повноцінний пасажир. Кліма є на ці ряди, вам не буде жарко, тому що тут збільшена система кондиціонування в цьому автомобілі. Блін, ну класна тачка, реально, друзі. Хто не може знайти живого трафіка чи Віваро, та й трафіки 13-х років, вони там будуть 15 плюс стояти. Це варіант, альтернатива. 2 літра дизель, шестиступка, на класній комплектації ексклюзив, легкова посадка, легкова їзда, навіть шторка, точніше поличка в багажнику присутня. Релінги на даху є. Кому на далекі дистанції, навіть на Європу людей возити, я вам скажу, ну, цим варіантом буде реально простіше. Так, як то в нас задня кришка відкривається? А, вон.
Трошки прижати. Казав, що треба, типу, як трошки нажимаєш, трошки просто прижати.
Ага, все. Всі запчастини, які людина змінювала, всі тут. <laughs> Бачите, ото людина там міняла оливу, все тут, вся історія цього автомобіля тут. Ця штука є. Блін, ну да, є нюанси. Вона не нова, вона не ідеальна. Не прямо там такий автомобіль, що нема до чого доколупатися. Але за такі гроші, таку техніку, ну не знаю.
Диви, подлокотнички, бачиш? Диви, навіть ззаду подлокотнички всі.
Ну, прикольно, коротше. Руль повороти всі навороти, як то кажуть, да, навіть регульований, ніхрена сі. Тут чохли, звичайно, що такі одіті, є круїзик, є, ну, коротше, все є. Приїжджаємо, торгуємось, забираємо. Жива тачка без проємів, фарбовано все без проємів, без криміналу, тобто без якихось серйозних ударів. Бережіть себе і Україну. З вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor. Тільки побачив, що в мене камера брудна. <laughs> Не знаю, як відео вийшло. Всім добра, всім пока.